Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас понеділок. Сьогодні у нас так сонячно, гарна погода. Я чекаю клієнтів. Зараз ми будемо шукати однокімнатну квартиру. У нас такий запрос. Однокімнатну квартиру до 15-17 тисяч доларів. Хто також шукає такий варіант, не перемикайтеся, вам покажу першим, вам буде цікаво.
Перший варіант розташований в 607 мікрорайоні. Це однокімнатна квартира, другий поверх п'ятиповерхового будинку. Квартира 32 метри. Гарний житловий стан. Ось така кухня. Квартира дуже сонячна. Ціна квартири 17 500 доларів. До метро Студентська дві зупинки тролейбусом. Ось такий балкон. І дуже гарна погода сьогодні.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Це була наша перша квартира, яку ми подивилися. Вона нам не сподобалася. Ну, не сподобалася, тому що ціна там 17 500 доларів, і поки що продавець не торгується, тому що вона не знає, що вона буде купляти собі взамін. Вони там шукають другий варіант. В общем, там дуже довга історія, тому ми одразу вирішили їхати на другий варіант. Не перемикайтеся.
Варіант номер 2. Ця квартира розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Від метро Академіка Павлова йти приблизно 12-13 хвилин. Квартира без ремонту, але можна жити. Ціна цієї квартири 17 тисяч доларів. Площа квартири 27 метрів. Вона маленька, але дуже затишна. Також служби, санвузол без ремонту. Ось такий санвузол. І у ванни немає світла. Ціна 17 тисяч.
Так, що кажуть люди на цієї квартирі? Ця квартира нам сподобалася. Нам сподобалося місце розташування, ну, житловий стан, можна там прибрати і взагалі жити перше время якесь то. От, квартира нам сподобалася, ми продавцю запропонували 15 тисяч доларів. Чекаємо відповіді від продавця, і поки продавець думає, ми їдемо далі дивитися третій варіант.
Ця квартира розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площадь квартири 33 метри.
І будинок, другий будинок від метро Салтівська. Дуже гарне місце розташування. Так, це у нас балкон, кімната. У квартири треба робити ремонт, але його почали робити. Так, це у нас кухня. Зверніть увагу, вона така дуже простора. Тут більш ніж 7 метрів. Ось така кухня. 33 метри обща площа. І ціна цієї квартири 18 тисяч доларів.
А тут люди кажуть таке. Квартира нам сподобалася, але ціна занадто висока для цього стану. Продавець казала, що взагалі не торгується. Ми запропонували 16 тисяч доларів, нас послали. <laughs> Тому ми їдемо далі, їдемо на Холодну Гору, дивитися квартиру, яка коштує всього нічого 13 тисяч доларів. Не перемикайтеся.
Друзі, і ще один варіант, це у нас четвертий, але я про цю квартиру вам вже розповідала. Клієнти захотіли її подивитися, тому що вона входить в діапазон цієї вартості до 15 тисяч доларів. Показую вам перше. Так, це у нас квартира-студія. Є балкон. Розташована вона біля метро Холодна Гора. Такий балкончик. Все, що ви бачите, залишається. Так, шафа купе ось така велика. Холодильник. Міні-кухня. І ось такий санвузол. Бойлер в наявності. Ціна 13 тисяч доларів.
Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Звісно, що після того, як ми передивилися три варіанти, це повноцінні квартири з балконом, з кухнею, все окремо. Звісно, цей варіант нам показався занадто малим, але він коштує 13 тисяч доларів. Тому є над чим подумати. Ми чекаємо відповіді від продавця, якому ми запропонували 15 тисяч, відповіді від продавця, якому ми запропонували 16 тисяч, який нас послав, а може ми ще і <laughs> повернемося до нього. Так, ну і поки ті думають, ми будемо шукати другі варіанти.